Добрий день, шановні батьки! Привіт, мої маленькі друзі! Колись дуже давно, коли я була такою маленькою, як ви зараз, ми разом з моєю бабусею пішли до дитячого магазину. Там я вибрала для себе ляльку. Вона була дуже гарна, в білому вбранні, червоний горошок і коляску, дитячий візочок для неї. Я щаслива йшла додому, бо бабуся мені все купила. А вдома, дивлячись на те, як я весело граю в іграшки, бабуся розповіла, що фабричних іграшок в магазині не продавали, а виготовляли батьки своїм дітям самі із тканини, із глини, із дерева. І така іграшка була найулюбленіша, бо виготовлена вона була разом з сім'єю. І сьогодні, шановні батьки, милі мої діти, я пропоную вам виготовити таку іграшку власноруч. Це не складно, це весело та цікаво. Ну що, спробуємо? Для іграшки кумедне ведмежатко нам знадобиться заготівки очей та носика, губка для миття посуду, резинки різної довжини.